神々よ、ご覧ください。オンパロスは勝利を収め、最早期が間もなく訪れます。しかし、本当にそうでしょうか。
最近エルシオンの景色がまぶたの裏をよぎるんだ。
最後の一人になったとしても、どうか最創生の偉業を成し遂げてください。
新世界は必ず訪れる。黎明を灯す。星々を燃やし尽くす諸行をもたらそう。
第1回ピノコニー聖杯戦争開幕。
東王、あなたが私のマスターか。燃え立て騎士の魂よ。暴風よ、舞い上がれ。
もう少し手応えがあると思ったがね。機は熟した。逃げ場はない。
あらゆる邪悪を打ち滅ぼせ、セイバー。
汝は開白の黎明が訪れるまで灼熱の太陽を背負い続けるだろう。
死者を墓から呼び出して殺し合わせて、勝者が全てを手に入れる。
僕は行かなくちゃいけない。背負わないといけないんだ。
ピノコニーに伝説はあれど、英雄はいないと。
お任せを。
私見ました。壊滅、これにて完成。
宝石の余震をもって来世に暁を。
Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І цього разу у нас стрім по Star Rail, патч 3.4. Погнали! По-перше, на нас чекає нова сюжетка, яка нарешті розкриє нам усі подробиці Файнона та всього пов'язаного з ним. Як бачимо, він вже тут у своєму новому амплуа, та поки що невідомо, як саме він його отримає. І нам одразу показують можливість скіпу діалогів. Для Star Rail це неймовірно важлива штука, тому що останнім часом діалогів стає тільки більше, а сенсу в них, чесно кажучи, все менше. Завдяки цій опції ми зможемо пропускати ті діалоги, які нам не цікаві. Однак, якщо раптом ви пропустите щось важливе, ці діалоги можна буде заново подивитися спеціальною функцією. Я так розумію, зараз вона ще не повністю буде працювати, однак до патчу 3.6 ця функція буде вже активна для усіх квестів усіх регіонів. Також буде аніме-тізер, пов'язаний з сюжетом патчу 3.4. І плавно переходимо вже до Файнона.
Файнон – це новий Physical Destruction персонаж з досить цікавим геймплеєм. Використовуючи навичку або стаючи таргетом для будь-яких скілів, неважливо тіммейтів або супротивників, Файнон отримуватиме стак. Накопичивши 12, він зможе використати свій ультімейт. У цьому ультімейті Файнон обертається на якусь подобу титана, затягує супротивників в новий простір, де немає тіммейтів, а лише Файнон та супротивники, та отримує три нових додаткових скіла. У цьому просторі Файнон не ходить, а отримує додаткові дії, а тому всі бафи, які були на ньому під час касту ультімейту, залишаються на ньому протягом усього файту, поки він не вийде з ультімейту. Про те, як працюють самі навички, я краще розповім вже у відео про цього персонажа. Але ось цю анімацію показати варто. Після того, як Файнон витратить усі свої дії, він вийде з ультімейту і спричинить ще одну атаку. Техніку Файнона можна використовувати як техніку Ахерон, просто одразу знищувати звичайних супротивників та отримувати за них нагороду. Єдина відмінність, що він може вбити абсолютно усіх, хто потрапив у зону дії цієї навички, однак він витрачає на це 2 очки. Тепер до змін четвірки наших старих персонажів. Ульта Silver Wolf стає AOE-шною, тобто вішає свій Defense Shred на усіх супротивників на полі бою. Weakness вона додає з пріоритетом того елементу, який в першого тіммейта на полі бою. У даному випадку це Ахерон та Електро Weakness. Також Silver Wolf буде відновлювати енергію значно швидше за рахунок нової пасивки, яку, до речі, нам не показують. Кафка почне тригерити доти на усіх трьох цілях своєю навичкою. Плюс вона буде тригерити доти ще й використанням своєї follow-up атаки. Тож в сумі це значно збільшить частоту проків її дотів. І її команда почне менше залежати від того, наскільки часто ходить супротивник.
Щодо Блейда, то усі його скейли стануть хпшними нарешті, більше не буде тієї частки з атакою. Використовуючи навичку, він буде збільшувати шанс того, що атакуватимуть саме його, а використанням follow-up атаки він буде генерувати ще більше енергії, тож це збільшить частоту його follow-up атак і збільшить частоту його ультімейтів. Дзінлю ж змінили дуже сильно. По-перше, її скейли тепер хпшні, так само як у Блейда. Плюс до цього, замість атаки вона тепер отримує купу крит демеджу, тож зібрати високі крити на цьому персонажі буде дуже просто, а найкращим параметром в підстатах буде хпшка. Плюс до усього, вона перебуватиме у своїй посиленій формі значно більше часу, бо зможе генерувати додаткові стаки за рахунок під'їдання ХП тіммейтів. Деякі ейдолони також будуть змінені, наприклад, другий ейдолон у Silver Wolf. Якщо ж ви не захочете використовувати новий варіант, то старий буде доступний у грі, варто буде лише перемкнутися. Йдемо далі. Так, це скін для Firefly. У цій грі поки ще не продавалися скіни, тому я не знаю, скільки він коштуватиме, однак доступний він буде, починаючи з патчу 3.4. Переходимо до банерів. У першій половині буде Файнон зі своєю сігною, а також рарани Трібі, Сандея та Спаркл. У другій половині на нас чекає Firefly, Дзінлю та Блейд. І це дуже цікаво, що хоч і в Блейда можна програти в банері, його все одно зараранили. Тож, якщо ви будете крутити Блейда і вам випаде Блейд, ви не будете знати, чи програли ви в нього, чи це ви виграли його в банері. Якщо вам цікаво, де ж Кафка та Сільвервульф, то вони будуть зареранені в патчі 3.5. Ще в цьому патчі будуть додані 8 лайтконів у Battle Pass. Не знаю, наскільки вони класні, однак принаймні старі вже, мабуть, у тих, хто купує Battle Pass весь цей час, мабуть, вже накопичилися усі. Звісно, на нас чекають нові івенти, на кожному я зупинятися не буду, тож круточки, якісь бонуси, ще щось цікаве, усе як і завжди. Ще на нас чекають нові планарки, найвірогідніше одна з них буде на Файнона. І тепер переходимо до найцікавішого – колаб з Fate Stay Night Unlimited Blade Works. Персонажі будуть вписані у сюжет за допомогою івенту у Пенаконії. Власне, сама битва за Святий Грааль. Отже, давайте подивимося на обох персонажів, починаючи з Сейбер.
うん、いつでも出陣できます。燃え立て、騎士の魂よ。はっ、ストライクエアクスカリバー。聖剣解放。
Що ж, Сейбер має дві типи енергії для ультімейту. Одна звичайна і одна шкала така світленька, як бачите зверху. Якщо використати скіл, коли сіренька енергія заповнена, то Сейбер поглине стаки, спричинить більше демеджу та одразу поповнить ультімейт. В залежності від різних своїх дій вона буде отримувати різні бафи, але про це поговоримо вже у відео про персонажа. Єдине питання у мене, чому вона Wind, а не Фіза або хоча б Imaginary? Тепер поглянемо на Арчера.
悪くない代物だ。鶴翼三連カナドボルグ。 I am the bone of my soul. Unlimited Blade Works!
Що ж, Арчер – це Quantum Hunter, і він дуже-дуже залежний від скілпоінтів. Як бачите, на постріл він витрачає їх аж два, однак він може повторювати скіл до 5 разів або до того моменту, поки скілпоінти не закінчаться. Ульта ж в нього просто single target nuke. На мою думку, з такою анімацією вони б цілком могли зробити її AOE-шною. Після касту ультімейту він отримує два заряди для своєї follow-up атаки, і, використовуючи її, він буде відновлювати один скілпоінт. Однак найголовніше в цьому персонажі те, що ви його зможете отримати безкоштовно просто за те, що зайдете в гру до закінчення патчу 3.6. Ще нам тут кажуть, що на нас чекає ще один безкоштовний персонаж, однак поки не кажуть, коли саме це станеться. До речі, частину матеріалів для прокачки персонажа до 60 рівня також дадуть безкоштовно. Тепер щодо того, як саме працюватимуть нові банери. На жаль, це повністю нові банери зі своєю історією круток. Крутити ці банери можна буде починаючи з 11 липня, і шанс на отримання персонажа та сігни буде такий самий, як у звичайних івентових банерів. Самі ж банери будуть доступні, я так розумію, до кінця патчу 3.6, тобто протягом аж цілих трьох патчів.
Для тих, хто планує витратити 200 івентових круток за патч 3.4, є приємний бонус, бо ви отримаєте безкоштовну сігну арчера для безкоштовного арчера. На жаль, цей івент триватиме лише один патч, а не всю тривалість колаборації. Принаймні так я зрозумів з цього короткого опису. Особисто для мене це не дуже приємно, тому що я не планував нікого крутити, однак планував крутити сігну арчера. А тепер виявляється, що тим, хто крутить банери, пощастило, бо цю сігну вони отримують просто так. І ось він, той самий івент колаборації. Як я розумію, він буде бойовим івентом. А такий от патч на нас чекає. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.